Катували, залякували та спалювали хати. Саме так мешканці Малої Олександрівки на Херсонщині згадують 7 місяців російської окупації. Люди гинули від обстрілів і підривалися на мінах. Більшість намагалися втекти якнайдалі від терору окупантів. Тепер вони повертаються, аби відбудувати те, що створювали десятиліттями. Наталія Якобсон-Болібова далі.
Першими до села 10 березня 22-го року заходили жителі так званих ЛДНР, які навіть розмовляли з місцевими українською.
Бабушка, для неї це було незрозуміло. Коли вони почали говорити по-українськи, вона: так вони ж наші. Я їй кажу, тихо, тихо. Тобто от такі були ситуації, і вона не розуміла на той час, і вона ж, хлопці, ви атовці, а в мене син. Тобто брат був, я їй тихо, все. Якось ми її тихенько завели, тому що би була біда.
Окупанти розграбували місцеві магазини, і люди тримались лише за рахунок власних запасів, каже Світлана.
Вони зразу зайшли і розмародерили всі магазини. Продукти в нас були, бо як, ну, тримали ми хазяйство, були і курі, були і качки, м'ясо було, але основне була олія, тому що ми не могли купити хліба. Ми пекли хліб, ми тут ділилися всі, кожен, у кого що було, таблетка, половинки таблетки, кого мука, кого картопля. От коли хтось виїжджав, ще була змога виїхати, то прийдіть, заберіть. І так друг другу передавали свої продукти, там ліки. Ліки були основне теж.
Навіть контролюючи село, окупанти завдавали ударів по оселям місцевих. У травні ворожі касетні боєприпаси побили й хату Світлани, коли вся родина була вдома.
Ми з чоловіком були в будинку, діти пішли в підвал. Тому що на той час вони жили в підвалі. Болюче дуже це згадувати все. Коли трохи стріляло, чоловік каже, біжи в підвал, бо воно десь гупа далі. Я біжу, а тут горить усе, пожар. Я вертаюсь, кричу, пожар. Газові балони стоять. Я боялася, що вони зірвуться просто, щоб не рухнуло все на підвал.
Проживши 2 місяці у підвалі, Світлана вирішила, що дітей та онуків слід вивозити на підконтрольні українській владі території. Однак з першого разу родині виїхати не вдалося.
Нас не випустили, ми доїхали до Великої Олександрівки райцентру, на блокпосту нас зупинили і сказали, сьогодні не можна, швидко розвертайтесь, зараз буде приліт. Ну і ми, якби, вірить, не вірить, ми розвернулися, і ми гарі бігом підлітаємо до двору, і реально приліт. Ми заскочили, швидко машина сюди, всі бігом в підвал, ну якось більш-менш тільки забори трохи побило.
Виїхати змогли лише з п'ятої спроби. Після цього в їх будинку оселились окупанти, облаштували там щось на кшталт штабу. А коли зрозуміли, що Сили оборони України ось-ось звільнять село, навмисне спалили хату.
Вони просто облили бензином всередині, вибили вікно, облили бензином, ну, тобто вікно вибив і кинув гарячий факел з тої сторони. Сусідка бачила це з вікна.
Коли подружжя повернулось додому, замість будинку побачили згарище. Тоді чоловік Світлани важко захворів.
Дуже було тяжко, я не знаю, чого воно захворів я дуже сильно взагалі після цього всього, ну, ці стреси, це все.
Ну, в общем, дуже серйозно в мене були операції, мені в Дніпрі робили. Не знаю, на чому це все залежить. Ну, дуже мені тяжко було, тому що ми саме перед цим, понімаєте, ми все зробили для того, щоб воно вже, як би нам сказати, мені ось 60 вже років, щоб на старості нам вже жінкою було де і прийняти внуків, і гостей.
Петро розширив прибудову, що колись слугувала літньою кухнею, і нині вони з дружиною живуть там. Основний будинок доведеться розбирати до фундамента і відбудовувати заново, а ще встановлювати нову сантехніку, бо стару окупанти вивезли із собою.
І коли я почав це все розбирати, я опалення, батарею піднімаю, унітаза немає. Одна то тільки дирками накрилися. Тобто вони, я не знаю, що у них оце от дійсно на унітази були. Якщо б він був, як при цьому пожежі, якби він згорів, осталися уламки би. Розумієте?
Пані Олександра все життя працювала в місцевій школі вчителькою української мови. З окупації не виїжджала, залишалась із сусідкою, яка доглядала літню матір. Російські військові 5 разів навідувались до жінки з обшуками.
Першого разу прийшло їх 10 чоловік. Я відкриваю двері, вони стоять 10 чоловік понад там аркою нашою виноградною, а один прямо біля самого породу, зброя прямо направлена на мене на поріг.
Залишився в Малій Олександрівці й племінник жінки. Він загинув під час чергового ворожого обстрілу.
Під обстріл попав отам якраз біля школи, йшов до мене сюди, повертав на вулицю, хліб ми ж пекли самостійно, він жив сам. Я йому мала спекла в ту ніч хліб і мала віддати йому.
А Вікторія втратила чоловіка. Він разом з братом підірвався на ворожій міні. А до того побував у катівні в Новій Каховці за те, що намагався допомагати односельцям з їжею та ліками.
Деякі продукти возили через ліс, там, де наші були ще, тобто де підконтрольна Україні територія. Вони їздили продукти самі елементарні, там сахар, ну, тобто цукор, дріжджі, ну, мука, таке, що треба було для проживання. Ну, його забрали біля лікарні на посту.
В цей час жінка вже очікувала на третю дитину. Вона ходила до окупантів з проханням повернути чоловіка додому, шукала його на російських пабліках.
9 квітня він позвонив, він йшов пішком, його відпустили, ну, там за Каховську ГЕС викинули, він йшов пішком через кожний кілометр пост, провірка. Був побитий сильно. Ну, так притронутися до нього не можна було, бо все в нього боліло. Казав, що знущалися, і ну, коротше, там такі було розкази. Він навіть не все мені розказав.
Малу Олександрівку Сили оборони України звільнили 4 жовтня 22-го року. Серед тих, хто зустрічав українських воїнів в селі, була і пані Людмила.
Так я хлопцям нарвала винограду, але Не знаю, я це ж плачу, кажу, чим же ж вас угостить? І тут якісь дали свій пайок. Я кажу, не треба, мені стидно. Ні, ні, беріть, беріть.
Цей пайок Людмила зберігає на згадку про день звільнення рідного села, а ще чекає на сина з війни, який значиться у списках зниклих безвісти. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.